Шановні пані та панове, розпочинається церемонія підписання українсько-литовських міжнародних документів. Гербимо споні Серпоне предадаємо Літовос Республікос і Україну терптутині документу посірашимо церемонії. Міністр транспорту і зв'язку Литовської республіки Ріманта Сінкявичус та міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський підписують протокол щодо технічної допомоги Україні Міністерством транспорту і зв'язку Литовської Республіки. Lietuvos Respublikos susisiekimo ministras Rimantas Сінкявичус, ir Ukrainos infrastruktūros ministras міністра Андрій pasirašo Lietuvos Respublikos susisiekimo ministerijus ir Ukrainos infrastruktūros ministerijus protokolą dėl techninės pagalbos e, suteikimo transporto srityje.

Pasirašo Lietuvos Respublikos vyriausybės ir Ukrainos vyriausybės susitarimą dėl Lietuvos Respublikos ir Ukrainos jaunimo mainų tarybos. Стало їх чуть-чуть, раз, два, два. А де, а де? Раз, два. Єзу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Подивіться, як оператор край. Нормально так? Вова. Нормально? Пропори. Пропори нормально. Okay. Yes. Pirmiausia, norėčiau padėkoti Ukrainos ministrų pirmininkui už galimybę apsilankyti Kievį, ypač šiame politinių įvykių epicentre, kuris beveik du metus laiko jau prikausęs ne tik Europos, bet ir pasaulio dėmesio. Перш за все хочу подякувати прем'єр-міністрові України за можливість відвідати Київ в самому епіцентрі політичних подій, який вже майже два роки прикував увагу не лише Європи, а й усього світу. Лабиноваю подякувати Україну з прем'єрою що та прямімаєр і ти конструктивно покіль, який нас категорія. Hočiu padėkoti premjerministro Vyza Dūžė teplai prie juom į tų konstruktyvių rozmovų, jekauna šioj nuvitbulą. Ir Lietuva noriu aiškiai pabrėžti, kad tvirtai remia ir remia Ukrainos ir jos vyriausybės pasiryžimą žengti demokratijos reformo ir teisės vienybės keliu. Ir smerkime Rusijos vykdytų startuotinės teisės pažydimus Ukrainoje. Летованіки ніколи не припоченські Сетос Анексіос Литва, і це хочу дуже чітко підкреслити: вірно підтримувала, підтримує і надалі буде підтримувати рішучість України далі йти шляхом демократії, реформ та верховенства права. Засуджуємо порушення міжнародного права, які... Zrubylę - Rusija, Ukraina. Lietuva - Nikolai - Nevaiginalą - Nesakonį aneksiją į Krymą. Sėkime atkreipti Europos dėmesį į tebesitėsinčią agresiją Ukrainos rytuose, prisidėti prie Europos paramos Ukrainai mobilizavimo. Šio vizito metu pasirašėme tarp vyriausybinį susitarimą dėl jaunimo reikalų tarybos teigimo protokolą dėl Lietuvos paramos Ukrainoje susiekimo srityje. Vakar buvo atidarytas jau dešimtasis Lietuvos garbės konsulatas Ukrainoje, šį kartą Bila Cerkva mieste. Pražnimo į Nadalį Zvernu, tėvavų, uh, Jevropejsko įspilnuotinę konfliktą. Який триває ще й досі на сході України і так докластися до підтримки Європи за мобілізації України сьогодні підписали міжурядову угоду щодо створення Ради обмінів. Молоддю Литви та України також підписали протокол щодо надання певної технічної допомоги українській стороні в галузі транспорту. Вчора ми відкрили уже 10-те почесне консульство Литви в Україні. Цього разу це у місті Біла Церква. Taip pat džiaugiamės intensyvių Lietuvos ir Ukrainos verslo bendruomenių bendradarbiavimų. Tai liūdėja ir šiandien vykstantis dviejų šalių verslo tarybų posėdis, kuri kartu su ekonomikos ir prekybos ministru atidarėme. Takuš. Радіємо більш інтенсивному діалогові і наших підприємств низьких кол. Наприклад, сьогодні ми відкрили і брали участь у форумі рад підприємників Литви та України, який проходить тут. Лінкіме тимками посередники асоціації Суропусангели Соці притібос. sutarties įgyvendinimui nuo 2016 m. sausio pirmos dienos. Sutarties įgyvendinimas tai yra vienintelis būdas modernizuoti ūkį ir tapti labiau konkurencingų. Повного виконання усіх умов підписаного договору про поглиблену та всеохоплюючу угоду з Євросоюзом та про вільну торгівлю. І сподіваємося, що вона буде виконуватися уже з 1 січня 2016 року. Адже реалізація цього договору є єдиний. šleh, modernizacijai ekonomikai į stvorinį virš konkurencinį humov. Ukraina yra Europos dalis. Ukrainiečių teisė laisvai judėti Europos Sąjungoje yra savaime suprantama. Todėl siekiant be vizijo režimų su Europą, raginame įgyvendinti Europos komisijos pateiktas rekomendacijas. Ukraina, Частини Європи. І ми вітаємо і розуміємо право громадян України вільно подорожувати по території Європейського Союзу. Тому ще раз спонукаємо вас до повного виконання усіх умов, висунутих Європейською комісією. kad Ukrainoje України Lietuvos ekspertai експерти savo patirtį, taip Тепер prisidėdami prie stabilios Ukrainos ekonominės sistemos kūrimo. Esame pasirengę dalintis patirtimi, tame tarpe dėgiant ir elektroninės paslaugas. Noriu šiandien patvirtinti, kad Lietuva yra atvira Ukrainos visuomeniai ir toliau lygs ištikima Ukrainos interesų gynėja Europoje. Radimus, čia... В Україні працюють наші литовські експерти, які діляться своїм досвідом, і тим самим вони докладаються до створення більш стабільної економічної системи України. Ми і надалі готові ділитися своїм досвідом, у тому числі і впроваджуючи електронні послуги. Литва є відкритою для суспільства України. І надалі залишиться вірною захисницею інтересів України в Європі. Дякую, шановний пане прем'єр-міністр. Дуже вдячний за те, що ви прийняли запрошення відвідати Україну. Гербімесі з міністра Пірмінки Лавби Джо Бюсі ірдякінга суш юсусутіки мабціленкіти України. Ваша країна, ваш уряд, ваш президент дуже робить багато для підтримки України у нашій боротьбі за свою незалежність і у нашій боротьбі проти російської військової агресії. Юсу шаліс, юсу вірі юсу президенте. Дару і штія слабий дук гімдемімус агресію. Ми цінуємо вашу гуманітарну допомогу, ми цінуємо вашу експертну допомогу і ми цінуємо наше військове співробітництво в рамках спільного батальйону Лит Пол Укрбриг. Вертинуме вас юсу експерту погаву. Ми з мусу бендрадарбявима, вертинаме мусульств курит Літвову і сіруканічу батальйон.

Уряд України прийняв рішення щодо запровадження експерименту і зменшення вдвічі портових зборів для транзитних вантажів, які в тому числі будуть транзитуватися по проєкту Вікінг. Тепер Україна пірної карти жваді такі експеримента і сутіко uh, дві губи сумажені відмені мокісті, які сімемо уж тим первічмовість. Угода про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом за будь-яких обставин набуде чинності з 1 січня наступного року. і прикинь зона, бус пілний пил, сигалісну до щолик 2016 і метос для нас. Росія вже заявила про те, що запровадить ембарго проти української продукції у тому випадку, якщо угода набуде чинності, тому я хотів би ще раз зазначити для Росії в першу чергу, що угода набуде чинності. Росія й Уиропоскевсик, но то с почанос, согальоз, ну яс, сприкибус, другімас. Петр пішки Росії доброю посакіти бед кору отвею, що сутність ізсигалос. А вергідне ембарго, яке Росія запровадить, це запровадження ембарго не на українську продукцію, а це запровадження ембарго на російських громадян. На о мецеворошту, а, гал ірги, а, кел самса водорудма. Тотчо той був сьогодні безпрекям, бет Русія ви, як країна-член Європейського Союзу, чудово усвідомлюєте, що нам необхідно знаходити інші ринки і для нас європейський ринок є одним з ключових. ЮС буде мій Європа Сайнгус наряд, бо кіосвіт Супринта Кипі пересвербує, шкодить новую ринку. Тоді Сангус ринка є іпач свербі. Тому ми будемо цінувати підтримку вашого уряду в розгляді питання щодо збільшення квот української продукції, які можуть поставлятися на європейський ринок в рамках угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. не? вертіми юсубусі моя парама мумссікен подіденти сутіктас квотас асоціоту асоціотусутер'єс рємусе. Надважливе питання для України і для наших двосторонніх відносин і багатосторонніх – це запровадження безвізового режиму між Україною і Шенгенською зоною. Kitas opus mūsų šaliai klausimas yra bevizio režimo su šiandieno šalim gyvendinimas. Ir Дякую за вашу підтримку. Хотів би зазначити, що всі технічні умови, не дивлячись на те, що їх є дуже багато і часто з'являються додаткові технічні умови щодо запровадження безвізового режиму, український уряд виконує. Labai jums, visą jūsų ir noriu pasakyti, kad mesgyinam visas technische keliamas sąlyg atsiranda ir naujų papildomų technų sąlygos, kurias mes irgi stengiame įgyvendinti. Į Parikoną Naiktomus, šių Ukraina, šiandien, kai Europeiskos sujūzų, jie politiškai jednys, šių neapkidnostė Nadaňau Ukraini, be vizovo režimą. Tikiuosi, kad ES narės šalis yra vieningos, rendamos mūsų sieki gauti be vizio režimą. Ми з вами вели дискусію про енергетику і ви пройшли доволі серйозні випробування в вашої енергетичної незалежності. Тепер кальбишення ірпіенергетика нові кетлабилґакеля утікриндемісау energetinį наприклусума і вам і нам вдалося зменшити вплив російського Газпрому на наші економіки і на наш енергетичний сектор. Ірюмс ірмум з павіко сумаженки Русі з Гампґазпрому ітака мусу енергетику секторію. українська урядова делегація вчора мала зустріч з нашими європейськими партнерами і з паном Шевшовичем, хто є віцепрезидент Європейської комісії з питань енергетики. І Ми переконані, що єдиний механізм забезпечення як транзиту газу до Європейського Союзу, так і стабільності постачання в Україні є застосування аналогічного механізму, який був минулому році між Європейським Союзом, Україною і Росією. Вакер Кітекторієм Сусіті Кімасу, Єпасангу, комісією звідси Пірмінінку Поношевкович вір мусу.

Turiu omeny analogišką protokolą ir priedą prie sutarties, kurie buvo pasirašyti pernai. Mes cinuojam vašų rolį, vašų pozicijų, jeigu jak krainai, jeigu jie nepastyniam šlenam rado vispėkį organizacijų bėdinių natsijų. Taip pat labai vertiname visą jūsų darbę, visą jūsų paramą, kaip šalies esančios nenulatinė. Ютиню, ту, ту, матері, Росія, використовуючи право вето, заблокувала створення Міжнародного трибуналу щодо злочину протилюдності, а саме збиття рейсу mh 17. Росія буде, ну, що старі боснере уже блокаво. Толись не нагріняємо, клаусимо з усією сусу Русію з насікальтиму прежуну вішкуму обутент лайнерію Малайзії з «Катастрофа». Ми не відійдемо від свого прагнення щодо розслідування цього злочину і притягнення винних до відповідальності? Як і буду, ми не поліксимо. Мус усєкьо і норо, а притрагти от сокомибен вісу нусикальтилі. І тому або прийняття рішень щодо створення міжнародного трибуналу на Генеральній Асамблеї Організації Об'єднаних Націй, або створення міжнародного суду, е є завданням щодо притягнення винних до відповідальності і створення відповідного міжнародного суду. Тоді албоме апі галімібе тесіškai нагринеті

Україна е, Саворошту, Падарі Візка, танк, та Русі з терористи, полікту е, Донбаси і Ртен і Сівіру дотайка. До того моменту, доки перше не буде зупинений вогонь. Друге, всі російські війська і всі найманці не покинуть територію України. Третє, Україна не відновить контроль над державним кордоном в повному обсязі, я підкреслюю. Вважаємо, що Росія повинна бути під санкціями, і більше того, питання щодо збільшення санкцій повинно також стояти на порядку денному країн-членів Європейського Союзу і Великої сімки. То, коли не був свісішки нутроктеугніс, то коли щось не полікс, visi iki vienų karininkai arba samdyti karininkai, kol mes visiškai net gausim savo sienų kontrolės, manome, kad toliau turi galioti ir dar būti sustiprintos visos pasaulio visuomenės priimtos sankcijos, jos taip pat turėtų būti sustiprintos. А міжнародний злочин щодо незаконної анексії Криму також повинен бути покараний і навіть не може вестись мова про перегляд санкцій, може вестись мова тільки про збільшення санкцій до того моменту, доки Росія не поверне Крим, який вона незаконно загарбала. Na, o tos startautinės sankcijos, kurios įvestos dėl neteisėtos skrimo aneksijos, turi būti ne neti, tik tai paliktos galiojančiomis, bet ir dar sustiprintos siekiant visiško visų nuostolių patirtų Ukrainos pusė padengimo iš Rusijos pusės. Я, пане прем'єр-міністр, дуже дякую вам за ті поради, які ви дали при проведенні реформ і про необхідність утримання політичної єдності серед усіх політичних сил. Міністр-підпірмінник, я дуже хочу вам подякувати за усі ваші питання, що ви маєте для нас, щоб сіяти до політичних єдностей, партій, і живити під Буду дуже цінувати, якщо ви будете мати можливість зустрітися з представниками українських політичних сил розповісти про те, як важко проходили реформи в вашій країні, але як ваші політичні сили були об'єднані навколо реформ. Будет дякую, спикси politinėми sėgomis ir papasakė jiems, kaip sunku jum buvo įgyvendinti visas reformas, kaip jim buvo sunko užtikrinti. Uh, Сподіваюсь, що таке ваше звернення допоможе українському народу в нашому прагненні до зміна українським політичним силам до того, щоб відpo... усвідомлення, що відповідальність за долю країни лежить на всіх політиках країни. Aš tikiu, kad toks jūsų padėtų mūsų politinėms jėgoms geriau suvok savo atsakomybę. Tai, jeigu galima, keltas sakinių, tikrai šitą darbą padarysim, kreipimasis į Ukrainos politikus bus padaryta net ir netgi visuomenė suprantat, kad reformos įgyvendinimas užtrunka. Ir kitas bus kreipimasis į Ukrainos rados politikus atvykti Lietuvą ir susipažinti su politinėmis. Одразу вам відповім, що справді так зроблю, зроблю, як ви просите, і звернуся. Звернуся до народу, до суспільства України. І скажу, що реалізація реформ, отримання результату реформ вимагає часу. Також звертаюся до ваших політичних сил і з радістю хочу запросити їх відвідати Литву, щоб переконатися, як то діє. O vyriausybė turės jo im biletas apmokėti.